Це котельня. Тут, спалюючи газ, виробляють теплоносій, який потім йде до квартирних радіаторів опалення та використовується для приготування гарячої води в центральних та індивідуальних теплопунктах. Низька ефективність радянського обладнання та великі втрати тепла. Все це закладається у тариф для кінцевих споживачів. Вінниця. Населення 370 тисяч. Місто обігріває 39 котелень та одна ТЕЦ. А це мікрорайон Тяжилів. Тут живе кілька тисяч осіб. На кожному будинку температурні датчики. Вони свідчення модернізації мережі опалення цього району, так само, як і місцева котельня. На моніторі оператора схема системи опалення всього району. Тут інформація з теплопунктів всіх будинків та дані по кожному агрегату нової котельні. Що ж дає така система? Спробуємо розібратись.
Пуск систем опалення, да, як зазвичай він відбувається після рішення виконавчого комітету, відбувається буквально за одні сутки. Тобто в автоматичному режимі будинки заповнюються, подається з теплотраси і з даного пристрою будинки відкриваються автоматично, тобто система СКАДО працює.
Модернізація почалась зі старої котельні Вінницького інструментального заводу. Після закриття підприємства її потужність стала надлишковою. Тепер тут три сучасні газові котли. Потужність кожного 6 МВт. Фактично котельня була збудована з нуля. За роботою всього обладнання слідкує лише один оператор. Однак газові котли працюють тільки в сильні морози. З сусідньої будівлі виїжджає вантажівка, яка привезла паливо для найпотужніших твердопаливних котлів в Україні. Вони працюють на щепі, а в двох бункерах зберігається п'ятиденний запас. А ці гідравлічні механізми підкидають тверде паливо в самі котли. Їх тут два, кожний потужністю 2,6 МВт. Отримане від спалення щепи тепло нагріває теплоносій. Він забезпечує потреби мікрорайону в гарячій воді та опаленні при помірних морозах. Економія природного газу по даному мікрорайону 2 мільйони 200 тисяч кубометрів. Сама ж щепа дешевша, ніж газ. Однак це не вплинуло на тариф, оскільки він формується для всього міста, а не окремого мікрорайону.
На 60% зменшили паливну складову в даній котельні. Да, це незначно впливає на тариф по підприємству, Тому що з під'єднаних більше 300 гігакалорій 5,2 вони не вплинуть так, але ми рухаємося в тому напрямку.
На шляху від котельні до споживачів раніше втрачалось від 20 до 30% тепла. Теплотраси були замінені. Тепер втрати зменшились у 10 разів і становлять лише від 2 до 4%. А це індивідуальний тепловий пункт в одному з будинків. Саме сюди й приходить теплоносій з котельні. Тут два теплообмінники. Ось в цьому тепло передається гарячій воді. А це циркуляційні насоси. Завдяки їм з крану тече одразу гаряча вода. А це другий теплообмінник. Тут тепло передається воді, яка йде в радіатори.
В каждом индивидуальном тепловом пункте установлен контроллер. Контроллер собирает полностью все данные, полностью все параметры температуры подачи теплоносителя, температуры обратки теплоносителя, температуру наружного воздуха. Вся эта информация с помощью оптоволокна сходится на сервер. На сервере оператор имеет возможность отслеживать все эти параметры. Если какие-либо параметры отклоняются от нормативов, то есть мы имеем возможность вносить корректировки в схему теплоснабжения.
Автоматика сама підтримує задані температурні показники для кожного з будинків. Якщо на вулиці теплішає, то батареї холоднішають, а будинковий лічильник тепла фіксує таку економію.
Якщо рахувати, що ж отримали від цього мешканці, то коли ми проводили аналіз по споживанню тепла, ми не можемо говорити про гроші, тому що тарифи ростуть постійно, то споживання тепла будинків зменшилось від 18 до 23%.
Всі ці роботи – частина проєкту з реконструкції системи теплозабезпечення в двох районах Вінниці. Він фінансується за рахунок гранту від Швейцарії в розмірі 16 мільйонів франків та внеску міськради і Вінниця міськтеплоенерго по 2 мільйони франків в гривневому еквіваленті.
Якщо ми говоримо про проекти в сфері водопостачання або теплопостачання, це зниження витрат в цих сферах, яке потенційно призведе до зниження тарифу та, відповідно, до зменшення витрат домогосподарств та мешканців. Адже мешканці фактично сплачують ці витрати через комунальні платежі.
Вінницький мікрорайон Тяжилів тепер має стабільне теплопостачання. Завдяки обладнанню будинків тепловими лічильниками мешканці платять за фактично спожите тепло. В результаті середня вартість опалення одного квадратного метра тут становить 23 гривні, тоді як по місту майже 25.